Твій вихід в світ відзначає два роки з дня заснування. Благодійний проєкт об'єднав зірок, волонтерів, активістів, ведучих, блогерів. Головна мета – збір коштів на допомогу Зе Се У та наближення нашої перемоги.
На сьогодні два роки нашим заходом «Твій вихід в світ». Ви знаєте, я цього дня чекала, напевно, більше, ніж свого дня народження, оскільки для мене цей проект – це все. Це все, чим я живу сьогодні. Сьогодні найголовна мета всіх українців і в мене особисто – це допомога нашим Збройним силам. Це найголовніше, що ми маємо всі робити. І ми будемо робити це, поки від нас це буде потребувати Збройні сили, поки ми спроможні, ми будемо робити і робити і робити ще більше.
А що сьогодні буде особливого на вашому заході?
Сьогодні нас підтримали багато зірок, ми очікуємо гурт «Правес Харді» з благодійним концертом. Ми очікуємо Марту Адамчук, Йоджина, співаків. Анна Добриднєва приїхала прямо з фронту, привезла нам благодійний аукціон лоти, які сьогодні будемо, сподіваюсь, реалізовувати. І всі гроші, які зібрані будуть за благодійного аукціону, як завжди, підуть на допомогу Збройним силам. Тому що три батальйони очікують від нас допомогу. І найперше, що я зроблю після цього заходу, це подзвоню командирам і розкажу, скільки який збір і що, чим ми зможемо допомогти. Це головна мета сьогоднішнього заходу, ну, в принципі, як і всіх заходів «Твій вихід в світ».
Благодійний захід не оминули важкі реалії. Ще до початку івенту вимкнули світло, але ні артистів, ні гостей це не засмутило. Всі зосередилися на головній місії – об'єднатися та задонатити.
Я дякую всім сьогодні, хто залишається без світла. У таких реаліях ми сьогодні живемо. Реалії сьогодення. Це так важливо, це так прекрасно, що всі люди сьогодні тут, зараз з нами. Поаплодуємо, будь ласка, один одному. Це прекрасно.
Романтична атмосфера тільки додала особливості події. Неймовірні виконавці та музиканти радували своєю творчістю.
Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти, і так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. Поїхали! І я на небі, мила моя на небі, Зоря моя на небі, відколи тебе знайшов.
Сьогодні два роки, як Катерина започаткувала проект «Вихід в світ», і я дуже рада, що мене запросили сьогодні на такий проект, щоб підтримати знову такий збір.
Блогери – це не лише якийсь там розважальний контент, а там жарти, юмор, а ще й підтримка наших воїнів. І чому б не допомогти, якщо є така можливість?
Те, що робить в першу чергу Катерина, це благодійність. Благодійність, як ніколи, зараз на такому високому ключі. Тим паче, в мене в самої сталася дуже чуттєва особиста трагедія. Мій рідний брат загинув на війні в Донецьку буквально недавно. І для мене зараз, як ніколи, хочеться більше нести цю історію в маси, щоб люди чули, відчували, що війна, на жаль, не закінчилася, гинуть і досі наші люди. І донати, саме ось ця історія благодійності, вона має продовжуватись. Люди втомилися, але ми їх маємо постійно закликати, доносити цінність, що це важливо кожного дня, хоча б по п'ять-десять гривень, але це потрібно для наших воїнів, бо вони без нас ніяк не зможуть дійсно виграти.
Що є сенсом життя, готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
Я вже не перший раз. Насправді проект «Твій вихід в світ» наш бренд підтримує завжди. Катюшу Крапиву ми, це для мене така дуже особлива людина, тому ми завжди тут, ми завжди підтримуємо Україну, звісно, наші, наших військових та донатимо нашими виробами та не тільки. І для мене завжди честь бути тут та робити таку благу місію, яку ми, творчі особистості, ми єдині, тому ми об'єднуємося, об'єднуємося, щоб робити добрі справи разом.
На благодійних заходах важливо бути на всіх, якщо ти являєшся партнером, другом, взагалі українцем. А насамперед дуже важлива підтримка, колаборація, бо тільки разом ми можемо наблизити нашу перемогу, бо тільки разом ми сила. За допомогою один одного ми можемо наблизити нашу стопроцентну майбутню незаздалегідь перемогу. І насамперед дуже-дуже важливо, що кожен українець, кожна людина, кожна громадська організація, благодійний фонд, ми зараз не конкуренти один одному, ми зараз партнери, ми зараз друзі, ми повинні допомагати один одному, щоб наша перемога була як омога скоріше.
Я завжди займаюся благодійністю і вважаю, що зараз дуже важливо підтримувати друг друга, один одного. І коли ми разом, ми становимося сильніше.
Друзі та партнери з радістю підтримали захід і отримали задоволення від вечора. А головною родзинкою став виступ Пробаса.
Вітаю! Чому важливо бути на сьогоднішньому заході?
Ну, е, це благодійний захід, і тому важливо, і взагалі всі благодійні заходи мають значення, і ми намагаємося як гурт не пропускати жоден.
До початку війни Катерина Кропива організовувала розважальні концерти. Однак вже два роки в рамках проєкту «Твій вихід у світ» займається благодійністю. Те, що вміє найкраще, спрямувала на соціальну місію. Планів ще більше, ніж досягнень.
І мечем на землю мою, знищений буде від нього в бою. Наші соколи тримають броню, тільки вперед, за донать на Зе Се У. Воля завжди буде з нами в нашім щасливім краю, бо ми з тобою незламні. Слава, слава Зе Се У.
Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.